Ігри всі люблять, а створювати ігри ще цікавіше, ніж грати. Українські ігри ніхто взагалі не чув серед усіх гравців, які цікавили ці які грали, стали з'являтися ці люди, які бажали розробляти ігри. Простий хлопець з бізнес жилкою. Григорович Сергій Константинович виглядає років на 18. Основні гроші приносив продаж закордонних ігор. Сергій сказав, я хочу мільйон доларів. Мені треба потрапити в ігрову індустрію. І спочатку була ідея зробити гру про підкорення планет, Хлопці, Ви щось робите таке, що вже бачили сто раз, і ви цим не завоюєте світ. Давайте використовувати своє. Нас лишили легенду о Тьом Ідея показати альтернативну історію Чорнобильів. Я кажу, якось Чорнобиль недобре. Типу, а що взагалі в Чорнобилі? Як він виглядає? Гнітюча атмосфера. Такий апокаліпсис вживу. Чим більше людей в світі дізнається про Чорнобиль, тим краще. Тут можна зробити територію для гри. І це буде просто дуже сильно. І от, в 2003-му нам треба випустити гру. Ми її переносили спочатку на 2004 потім на 2005 Почали розуміти, що щось іде не так. У Росії було дуже велике очікування. Його чекали сотні тисяч людей. А... а він все ніяк не виходив і не виходив. Це переростало вже і навіть у люту ненависть. Ждала що вони самі стали заручниками своїх амбіцій. Виходять проєкти, які вже тебе переплюнули. Один момент видавець сказав. Ми були готові до любого сценарію. Або гра провалиться, або вона буде а, дуже успішна. Історія про становлення гейм-індустрії в Україні. Люди повинні пам'ятати Чорнобиль. Як би боляче це не було.